Всім привіт! Вітаю на каналі. Виїхав сьогодні молотити ярий ячмінь. З вигляду то вроді би він стиглий, але якщо поміряти на влажність, зараз вилізу на комбайн, поміряю, то трошки влажність велика. Але передають тиждень дощів, грози мають бути, не дай Боже, град буде, обіб'ється чи почне облітати колос, то краще я його зараз зберу і розстелю в ангарі, він в принципі дойде і буде нормально. Зупинився я не просто так на цьому полі, так як знімав відео є на каналі, як я його сіяв, що зарання його сіяв, це в березні, не пам'ятаю якого числа, по-моєму 22 березня я сіяв, тоді ще були приморозки, і там не слабо його приморозило, зверху кінчики були такі аж жовтуваті. Але ось покажу, який ячмінь. Це зверху трошки гірший ячмінь, так як тут глина, навіть видно, що тут глина, і це гірший. Там трошки більша маса і краще сипле, чим отут. Але в загальному то врожай непоганий. Так як це раніше тут були городи, все одно бачили якісь гної, бачили якесь удобрення, це не то, що там в полі, що поганий ячмінь. Оце я його просто один раз тільки підкормив. Міндобрива я сюди не розкидав. Від бур'янів гербіцидом і карбомідом, я не пам'ятаю, по-моєму, 6 кг на гектар. І все, більше тут підкормку я ніяку не давав. Молочу, оставляю валки солому, це мене попросили соломи, якраз тут 20 сотих, людині вистачить. Покажу, яка влажна, наскільки земля під низом, дощі лили, що вологи в землі вистачає. По комбайну відео не знімав, ніякого вам не показував, так як особо цікавих нічого там поломок не було. Так тільки обслужив, масла, фільтра поміняв, цепи, ролики, цепи, рівні попідтягував де треба. І все. Одне єдине, що ось покажу, які дзеркала купив, це камазовські дзеркала. Кому може буде цікаво, кажу зразу, не купляйте ці дзеркала. Пластиковий повністю корпус, пластикове кріплення зовсім не потрібне. Я навіть закріпити його нормально не міг і зараз не хочу ворушити, бо виставив, а так тільки чуть гіляка зацепить, вже його повертає. З цієї сторони МТЗовський стоїть дзеркало, то набагато краще кріплення металеве і в принципі можна ним гіляки ломити. Так, покажу тоді, який ячмінь. Якби було би щось цікаве по комбайні, то обов'язково показав би, а так кожен рік одне й те саме показувати, як масло міняє, то я думаю, що буде не цікаво. Так. Покажу, який ячмінь в бункері. Ось бачите, як він вимолачується, де-не-де попадаються ось такі колосочки вимолочені, але ось бачите, попадає і зелений ячмінь. Десь трошки недогони є, може це попід краями, а може це так, де зелений. Так, і зараз я наберу, покажу вам. Набираю ячмінь, попадається і зелене, не будемо вибирати, хай буде повністю, яка маса є, така є. Зараз побачимо, що нам цей ячмінь покаже.
Тут горбочок, звісно, не думав я, не знав я, як його буде молотити, так як багато дощів йшли. І думав, що під горбок не зможу їхати, буду буксувати. Колеса пробуксовують, але критичного немає. В принципі, комбайн справляється нормально. А ще як далі дощі підуть, то не знаю. 15,8. Ні, то це влажність, в принципі, ідеальна. А на попередньому городі я міряв, була 18,5. Бачите, 15,8. Це вже треба його забирати. А я ж кажу, була 18,5. Покажу вам зараз, як я його буду домолочувати. Ось вже папа трактором приїхав, це попередній позабирав. Видно, що в прицепі там є. І зараз буду знімати далі. Ось ось самий цікавий момент в кінці. Піднімаємося на горбок. Колеса видно трошечки так по землі пробуксовують, відео всього то не передасть. Самий горбочок тут, і тут мокровато. Звісно, відео не передасть цього горбка, але для комбайна важковато. Навіть дивлюся по обертах, зменшуються оберти, так як іде під горбок нагрузка. Ось такі в нас горбочки, але якщо їдемо, не буксує, це вже хорошо. Щось на домолот багато зерна кидає, зараз трошечки відкриємо решето верхнє. Але в принципі вже закінчуємо, нема смисла.
Закінчили молотити. Десь 20 сотих, стільки в бункері, не повний бункер получився. Я переживав, що в прицеп не влізе, тут ще й мало буде, по сусідах треба їхати домолочувати. Гарний ячмінь, велике зерно. Та душа буде спокійніша, що в ангарі, а то кажуть, урожай не той, що в полі, а той, що в коморі. Вже буде в коморі. Загорнув при кінці землі жаткою. Бачите, в жатці земля, зараз почищу, і ще там людина попросила пшеницю змолотити. Ось теж стоїть моя пшениця, можна було б починати, але не знаю. Може, і сьогодні почну.
Намолотив я майже повний бункер пшениці. Пшениця теж суха. Зараз буду висипати і домолочуватися. Тут один кусочок і там ще один є кусочок. Хлопці теж чекають, зараз будемо домолочувати. Сонце, в принципі, ще не сіло. І зараз попробуємо, яка волога в нас пшениці. Урожайність тут не дуже, бо земля погана. Не дуже я її підкормлював, цю пшеницю. Так. Вимір ячмінь, зараз знайдемо пшеницю. Так, 9 мл забираємо. Засипаємо пшеницю. Так, дивимося, яка волога. Ну, мені кажеться, що волога дуже суха пшениця. Бо бачу пиль за комбайном і вимолочується 14,8. Треба забирати. Зараз трошки вам покажу, що ось залишилося зовсім трошки. І буде на сьогодні все.
Ну все, на сьогодні буду закінчувати жнивами. Зараз ще людям трошки помолочу. Шкода, що не почав раніше молотити, був би встиг би повністю все, бо в мене тут небагато, а ще в сусідньому селі там є. А так, не знаю, будемо надіятися, що все-таки погода дасть нам змолотити. Так що дякую вам за увагу. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо далі знімати і показувати свою роботу.